Вітаємо! До вашої уваги Toyota Corolla 2022 року в комплектації Active. Модель, яка стала одна з найбільш продаваємішихся в історії. На автомобіль встановлений 1,6-літровий бензиновий двигун, який працює в парі з варіатором від компанії Aisin. В комплектації Active автомобіль оснащено сучасною мультимедійною системою. В автомобілі присутній двоступінчатий підігрів передніх сидінь, електричний стояночний тормоз, а також підігрів заднього та переднього скла. Інтуїтивно зрозуміла панель налаштувань дозволить з легкістю відрегулювати двохзонний клімат-контроль. В комплектації Active автомобіль оснащено камерою заднього огляду. Салон автомобіля тканинний в темно-сірих відтінках. На сидіннях відтворений ромбовидний орнамент, переднє сидіння з боковою підтримкою. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, 78. Всі консультації за телефоном 097 678 10 10.